Світлана Дорош. Дощі падуть, мов сльози ллють. Іде війна в країні. Яка ж в війні погана суть, похована в руїні. Маленькі дітки тихо сплять, а поряд їхні мами. На крилах в небеса летять відкриті райські брами. Сльозами вкрилася земля, могили з прапорами, бо зло, знущання і брехня живе ще поряд з нами. За що, скажи, о Боже наш, війною ти караєш? Нам де знайти від сліз той плащ, якщо не прикриваєш? О, скільки прийме ще земля невинних вбитих хлопців! В могилах парки і поля, мов на пошани дошці. Коли ж нарешті буде мир, і як цей мир назвати? Без перемоги це пустир, країну не впізнати. До перемоги тільки так розквітне Україна, знайде іще священний шлях, в ній мова солов'їна.